Цікава така виставка, інсталяція на фоні Одеської міської влади, ради. Кожне місто показане і є зарубки, які символізують кількість ракет, які прилітали по місту. Бачите, це Краматорськ, це Курахове, там подалі дуже багато зарубок Київ, Запоріжжя, Дніпро. Херсон взагалі не залишився вільного місця для зарубок. А знаєте, що цікаво? Що ця інсталяція стоїть поруч з адептом русского мира, пам'ятником Пушкіну. І от поки ми не зрозуміємо, що це не може бути разом, не може в Ізраїлі стояти пам'ятники Гітлеру чи Геббельсу, так? А в нас адепти русского мира стоять поруч з погвалтованими, знищеними українськими містами. Де логіка? Хто мені може пояснити? 122-га Одеська бригада. Одне запитання. Скажіть, будь ласка, от на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт русского мира Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення?
Це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира.
Тобто Пушкін і ракети — це нормально поєднання, да?
Це історичний, а оперний театр для вас що?
Оперний театр — це трошки інше. Воно стосується Ідеології.
Що це? Що це?
Це історична культурна цінність.
А це що? Не культурна цінність?
Але вона не Але це напряму пов'язано з ідеологічними наративами.
А оперний театр пов'язаний?
Того ж Путіна.
А Потьомкінські сходи пов'язані?
Ну, дивіться, коли Путін говорить, що Одеса — це російське місто, правда?
Хто
Путін говорить. А тут мова йде про Пушкіна. Я військовослужбовець.
Працює. Що ви тут робите?
Я військовослужбовець.
Чому ви не приймаєте участь?
А чому я не в окопах? так?
Да, чому ви не в окопах?
От класичне маніпулятивне питання, щоб не відповісти на по суті.
Ви маніпулюєте тут. Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Чому?
Ви розділяєте сьогодні суспільство.
Ви не вважаєте, що потрібно прибрати оці маркери? Вони ж для чого?
Це для вас маркер.
ідеологічні маркери. Це ідеологічні маркери.
для вас Маркери.
Тому що я українець.